На весняних канікулах на спортивних майданчиках навчально-виховного комплексу номер 12 пройшли змагання спартакіади працівників освіти. Вчителі, незалежно від предмету, який вони викладають у школі, брали участь у змаганнях із волейболу, шахів, настільного тенісу та армреслінгу.
Саме ваша участь у спартакіаді – то найкраща агітація молодого покоління за здоровий спосіб життя, за розвиток спорту. Приємно, що уже в 16-те наші освітяни організовують спартакіаду і приймають найактивнішу участь. Незвично, але водночас радісно бачити директорів, заступників, учителів у новій іпостасі, у вигляді справжніх спортсменів. Мені було дуже цікаво спостерігати за тим, як ви змагаєтесь і демонструєте свої спортивні успіхи.
Під час урочистого відкриття освітянам була вручена грамота виконавчого комітету Коростенської міської ради за перше місце у спортивних іграх серед працівників підприємств, організацій та установ міста Коростеня. Спартакіада ж працівників освіти проводиться щорічно з метою пропаганди здорового способу життя, популяризації фізичної культури і спорту серед педагогічних працівників міста та виявлення команд переможців для участі в обласних змаганнях.
Такі змагання потрібно проводити. Це досить такі спортивні та патріотичні змагання. Збираються всі колективи всіх 13 шкіл міста і змагаються з різних видів. Ну, за останні роки учасники, скажімо так, состав, молодий состав зараз, завзятий состав, борються за перемогу. Ну, стараються. Стало, так скажемо, останні декілька років доволі таки складніше вигравати.
Бажання перемогти, здоровий азарт та просто насолода від активного відпочинку – ось як характеризують свої почуття учасники заходу.
Завдяки таким змаганням вчителі стають більш сильніші, більш спортивніші, і вони дають більше такої витримки, сили. Дуже подобається і просто я відпочиваю.
Після напруженого дня змагань було визначено переможців та призерів. Ними стали: третє місце посіла команда навчально-виховного комплексу номер 12. Друге місце зайняли вчителі загальноосвітньої школи номер 8. А перемогла, посівши перше місце, команда загальноосвітньої школи номер 5. Вітаємо переможців!